У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про револьверний фонд у Миколаєві. Це фінансовий інструмент, який дозволяє отримати кошти на різноманітні проєкти. Минуло більше року, як Миколаїв офіційно долучився до програми Револьверного фонду. Тож сьогодні підіб'ємо певні підсумки і дізнаємося, хто з якою метою вже скористався цією фінансовою позикою та як буде розвиватися Револьверний фонд далі. Більше почуєте вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні четвер, вісімнадцяте грудня, тисяча триста дев'яносто четверта доба нашого героїчного спротиву повномасштабній збройній агресії Росії. З огляду на наслідки війни, енергонезалежність є одним з пріоритетних напрямків в усіх сферах нашого життя. Підвищити енергоефективність будівель, знизити споживання енергії та комунальних витрат для мешканців, а також відновити інфраструктуру після пошкоджень. На все це потрібні кошти. Як доступний фінансовий інструмент і був створений свого часу Револьверний фонд. тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року депутати Миколаївської міськради підтримали проєкт рішення про приєднання міста до програми Револьверного фонду енергоефективних міст. Повноцінно програма запрацювала з весни дві тисячі двадцять п'ятого року. Миколаїв виділив три мільйони гривень як власний внесок, і до цих грошей ще залучаються кошти міжнародних організацій. Як працює Револьверний фонд, про всі деталі розпитаємо у нашої гості. Сьогодні у нас у студії виконувачка обов'язків директора комунальної установи Миколаївської міської ради Центр енергоефективності міста Миколаєва Ольга Гавеля. Вітаємо вас, пані Ольго.
Доброго дня.
Тож розпочнемо із найголовнішого. Скільки коштів все-таки було виділено у дві тисячі двадцять п'ятому році в револьверний фонд і чи всі ви їх використали вже?
Так, наш внесок Миколаївська міська рада в минулому році, під кінець, в грудні, проголосувала за внесення власного внеску в Асоціацію «Енергоефективні міста», а саме на револьверний фонд, на програму револьверного фонду у розмірі три мільйони. Всі ці кошти ми отримали вже у двадцять п'ятому році, в другій його половині, і почали активно користуватися. Треба сказати, що голови О С Б Б чекали з нетерпінням на додатковий фінансовий інструмент, тому що розуміння є, що якщо вони хочуть йти по програмам фонду енергоефективності або взагалі самостійно налагодити якісь справи у своєму будинку, для цього в себе потрібно фінансування. Відповідно, банківські структури, як альтернатива для фінансування, звісно, працюють вдало в нашому місті, кредитують, і О С Б Б також.
Але ми всі розуміємо, що банківські структури – це високий відсоток, який повинні сплачувати неприбуткові О С Б Б. Тому, звісно, що альтернатива револьверного фонду, вона була досить вдалою і користувалася попитом в нашому місті в двадцять п'ятому році досить активно.
До цих трьох мільйонів додалися ще якісь кошти,
Сьогодні якраз відбувся такий вебінар, зустріч з представниками Асоціації енергоефективних міст. І нам сьогодні повідомили, що саме наше місто претендує на найбільшу суму донорських коштів, на які ми можемо розраховувати у наступному році, це мільйон гривень. Тобто наші кошти не подвоюються, але мільйон гривень додається, додається саме від донорів, і тоді ми будемо мати в своєму операційному, скажімо так, користуванні чотири мільйони гривень.
але додається ще один мільйон від донорів, так?
І цей мільйон, який додають нам донори, він безповоротня фінансова допомога нашому місту. Револьверний фонд, нам сьогодні якраз розповіли детально всі процедури револьверного фонду і сказали, що дія програми самої револьверного фонду поки що датована двадцять дев'ятим роком. Тобто ми користуємося револьверним фондом.
Тобто як кінцевий термін.
Так, є кінцевий термін, він може бути продовжений, але наразі договірні відносини до двадцять дев'ятого року. І відповідно по закінченню програми револьверного фонду на базі Асоціації енергоефективних міст логічно було повернути донорські кошти, тому що ми користувалися ними успішно, але рішення таке, що донорські кошти після того, як нам їх дадуть у двадцять шостому році, нам залишаються на модернізацію там якогось одного з будинків, одного проєкту енергоефективного, який не потрібно повертати. Тобто це добровільний благодійний внесок наших донорів.
Це дуже добре, що донорські кошти не потрібно повертати, але О С Б Б, які беруть у револьверному фонді позику, вони мають повернути, так?
Так. Так.
Безвідсотково, але повернути ці кошти.
Так, О С Б Б, яке користується фінансовою допомогою, вони можуть розраховувати лише на рік. Так, термін невеликий, але треба розуміти, що і суми, які передбачені револьверним фондом для позики, вони теж не великі. І тому їм посильно сплачувати саме протягом року рівними частинами ті платежі, які їм розраховують відповідно до графіку за угодою Асоціації енергоефективних міст, і вони вчасно, до речі, сплачують, тому що уже на сьогоднішній день ми видали з, зі сплачених і ще дві позики на нові потреби нових О С Б Б.
Це ми маємо сказати нашим слухачам, так що ці кошти, які О С Б Б беруть, вони частинами повертають, і ці повернені кошти можна відразу знову давати іншим на використання.
Саме так, останні О С Б Б, які хочуть скористатися на енергоефективні заходи, і не тільки, ми не обмежуємо своїх учасників даної програми О С Б Б в заходах, які вони вибирають, але, звісно, що ми акцент робимо на енергоефективності, тому що це зараз на часі. І Уже три мільйони коштів було розібрано до листопада місяця. Тобто на листопад, так, да, на листопад у нас вже були розібрані кошти.
Тобто всі ці три мільйони вже розібрали, так?
Але на друге грудня вже було повернено. Повернено у розмірі чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Відповідно до цього повернення ми вже надали позику у розмірі триста тисяч гривень ще одному О С Б Б, яке захотіло скористатися. І у нас іще одне О С Б Б зараз на погодженні, тому що у нас вже очікуються ще поворотні кошти і сума для О С Б Б на енергоефективні заходи, які вони планують здійснити в своєму будинку. Ми можемо ще погодити в короткий термін. В принципі, я думаю, що за цей тиждень вже зайдуть кошти і ще одному у цьому році О С Б Б на свої потреби.
До ефіру ми записали коментар голови правління О С Б Б «Лазурна чотири» Раїси Герасенкової. Вона розповіла саме про їхній досвід співпраці з револьверним фондом. Вони взяли позику на капітальний ремонт електромережі будинку. І ось що пані Раїса розповіла, послухаємо.
Я звернулась до Центру енергоефективності, щоб дізнатися, які програми взагалі існують. І у нас була дуже серйозна проблема з електрикою. І дівчата мені запропонували револьверний фонд. Дуже зраділи, тут же провели збори, віднесли пакет документів і зараз користаємось. Ми вже виплачуємо, ми вже два рази виплатили, оце наприкінці місяця третій раз ми вже повертаємо. У нас кошторис був готовий півтора роки тому, але не вистачало грошей і програми, які нам пропонували до того, як він почав діяти, цей револьверний фонд. Пропонували там програму п'ятдесят на п'ятдесят, там сімдесят на тридцять, а коштів не вистачало. Тому ми звернулись, взяли участь і дуже раді, що ми навіть за цей час, поки нам надали позитивну відповідь, ми ще трошки підзібрали. І зараз ми щасливі, що нам на все вистачає, що в нас буде нова електрика, не будемо погорільцями. Згорів у нас запобіжник, два стояки були на одному, і ще один був в процесі того. Плюс у нас з освітленням були, скажімо так, проблеми комунальним. А так і по підвалу тепер можна пересуватись без ліхтарика. Є що робити і багато є чого робити. Будинку сорок п'ять років, нічого ніколи не, не робив ніхто.
Нагадаю, що це була Раїса Герасенкова, голова правління О С Б Б «Лазурна чотири». До речі, пані Раїса сказала нам, що вони ще хочуть полагодити дах, бо він протікає, затоплює підвал, треба зробити.
Тобто вони кажуть, що готові й далі користуватися револьверним фондом, їм дуже все сподобалося.
Ну, в свою чергу, я хочу вам сказати, що ті, хто вчасно платять, сплачують і закривають свою існуючу позику, то вони можуть розраховувати на повторну участь. Це, безперечно, ми допоможемо з цим.
Тобто вони закриють одну позику і потім можуть брати наступну позику.
Так, так. Повинна бути красива історія, відповідно до своїх графіків. Вони закриваються і беруть наступну на наступні потреби, будь ласка, без обмежень. Тут нема такого, що ви не можете скористатися.
Тобто ви один раз взяли і все.
Тобто одна одноразова участь – ні. Навіть, розумієте, ми перевіряємо таким чином і на, скажімо так, надійність позичальника. Тому надійним позичальникам, я так думаю, що взагалі треба йти на зустріч.
Пані Ольго, а скільки загалом скористалося вже такою фінансовою позикою О С Б Б?
Значить, на сьогоднішній день це п'ятнадцять О С Б Б і шістнадцять на погодженні. Тобто шістнадцять залишилося підписати документи і, в принципі, на наступному тижні, я думаю, що О С Б Б може очікувати на заходження коштів на свій рахунок.
Тобто таким револьверним фондом тільки О С Б Б можуть скористатися?
Дивіться, на сьогоднішній день перелік учасників і саме форма там організацій, які можуть приймати участь, в принципі, самим активним і самим топовим користувачем є О С Б Б, так, насправді. Але якщо е, рішенням, в даному випадку Миколаївської міської ради, буде прописано, що ми е, беремо на себе відповідальність про те, що, наприклад, керуючі компанії можуть взяти на себе позику в револьверному фонді, якщо це буде прописано, або житловий будинок, який потребує обґрунтування причини потрібно, який не є там в керуючій компанії, не О С Б Б, Ж Б К, наприклад, вони також можуть долучитися до цієї програми револьверного фонду. Але так, якщо вже на загал по всій Україні, то активним користувачем є саме О С Б Б.
А відмови були? Чи, в принципі, ви всіх задовольняєте заявки?
Розумієте, відмови не було жодної. Якщо наперед подивитися, то вони можливі, тому що, по-перше, ми ж вивчаємо, який кошторис у О С Б Б, чи зможуть вони сплачувати, які є до цього, можливо, були у них позики в банках, яка у них кредитна історія в цих банках, по яких програмах вони йдуть загалом. Тому що якщо ми йдемо, наприклад, О С Б Б бере позику на свої кошти по програмі енергоефективності, відповідно до участі у програм Державного фонду енергоефективності, а це там якраз капітальні ремонти системи опалення, утеплення там фасадів, заміна склопрозорих конструкцій, всі заходи, які передбачає фонд, то фонд, по-перше, погоджує грантову заявку. І таким чином ми вже можемо сподіватися на надійність нашого позичальника. Інші О С Б Б, так, ми їх знаємо, ми з ними працюємо, але, скажімо так, ми не можемо перевірити надійність даного позичальника, ну, відверто кажучи. І тоді ми дивимося, в яких вони брали програмах, наприклад, участь, як вони сплачували свій внесок, тому що всі міські програми передбачають все одно свій внесок. І якщо, можливо, до нас звернеться О С Б Б, яке не зможе підтвердити, там, наприклад, своїм кошторисом, там, вони надають нам виписки з банку, ми можемо подивитися, що коштів недостатньо для погашення, скажімо, основного свого внеску щомісячного, то тоді, можливо, в цій базі можуть бути відмови. Але на сьогоднішній день відмов не було. І ми...
Ну, може ще бути така ситуація, що бажаючих буде дуже багато, тоді ви вже будете вибирати на конкурсній основі, мабуть.
А дивіться, а на цей випадок ми передбачили таке. таке. Значить, сьогодні ми також спілкувалися, я вам вже казала, з керівниками Асоціації енергоефективних міст, і вони сказали, що, в принципі, Миколаївська міська рада може себе не обмежувати в своїх бажаннях. Тобто, якщо попит маємо, ми виносимо це рішення на загал, на сесію. Якщо депутати нас підтримують, відповідно, є схвалення міського голови, то ми можемо або подвоювати, або додавати там у розмірі п'ятсот чотириста, тобто сума це на, на наш розсуд. Ми можемо додавати і таким чином можемо потреби задовольняти. Зрозуміло, що місцевий бюджет, він не безрозмірний, це зрозуміло, але якось там коригувати, в принципі, цю ситуацію можливо.
У нас є ще один коментар, це голова правління О С Б Б «Парусний дев'ять Б» Ірина Рибакова. Вона теж дізналася про револьверний фонд у Центрі енергоефективності. І ось почуємо історію цього О С Б Б.
У нас на той момент, коли ми вирішили поставити І Т П і зробити капітальний ремонт у підвалі системи опалення, то у нас на той момент не було достатньо власних коштів. Там за програмою ми мали сплатити двадцять відсотків від загальної вартості цього проєкту. У нас таких грошей не було на той момент. Нам довелося збирати цільові кошти і все одно нам не вистачало. Тож ми подали заявку і скористались пропозицією револьверного фонду. Умови дуже вигідні, нам сподобалося, як нам підійшло, це без відсотків. Ми просто повертаємо щомісяця певну суму на протязі дванадцяти місяців. Тобто дванадцять платежів потрібно буде повернути цю суму за рік без відсотків. Брати позику в банку – це, по-перше, проценти і дуже, ну, там тяганина, все таке. Це незручно, це дорого. А пропозиція револьверного фонду дуже вигідна.
Ось це була історія О С Б Б «Парусний дев'ять Б». Нам її озвучила голова правління Ірина Рибакова. Пані Ірина зазначила, що І Т П ще не використовують повноцінно, хоча вже все встановлено, але ще не підключено повністю, тому що вирішили трошки відкласти запуск. Але вже результат мешканці будинку відчувають, тому що ізоляція труб якісна була проведена, заміна старих труб. І замість того, щоб теплоносій просто витрачався в повітря, він надходить у квартири, і мешканці будинку зазначають, що дійсно в квартирах стало тепліше. І ось пані Ірина каже, що без револьверного фонду вони би не змогли, звичайно, реалізувати ось свої плани.
Це ще раз свідчить про те, що дійсно дуже ефективний такий фінансовий механізм, так?
Так, ми тут вас хочу підтримати в цьому випадку, тому що дійсно на сьогоднішній день усі голови О С Б Б і всі будинки нашого міста і інженерні комунікації потребують допомоги. Якщо інженерні комунікації потребують капітальних ремонтів, будинки капітальних ремонтів, то голови правлінь фінансової, фінансової допомоги, тому що на все це треба кошти, і зараз матеріали на все дорожчають. Відповідно, не вистачає, відповідно, мешканці багато поїхали за кордон, виїхали з своїх квартир, і тому складніше стало збирати кошти. Щомісячні накопичення О С Б Б зменшилися. Відповідно, якась підтримка в цьому випадку обов'язково потрібна. Ми дякуємо Асоціації енергоефективних міст за такий інструмент, яким ми можемо користатися. Я маю надію, що вони продовжують термін існування цієї програми далі і, можливо, будуть.
Ну, якщо вона дійсно підтвердить за ці роки свою ефективність, і, ну, варто, мабуть, дійсно продовжувати таке.
Ну, на сьогоднішній день вже тринадцять міст України долучилися до програми Револьверного фонду. Ми відповідні анкети заповнюємо, на що ми надсилаємо всі пакети документів. То, наприклад, у нас в місті найбільше беруть саме на енергоефективні заходи, а по іншим містам там капітальні ремонти дахів, наприклад. Тобто, по-перше, тут вже можна зробити аналіз потреб кожного міста, відповідно, зробити якийсь аналіз по грошам, по коштам, скільки витрачають, скільки потреб. Тоді, можливо, донори будуть розглядати і продовження терміну існування такого інструменту. Тож чекаємо на звернення і на пропозиції, будемо підтримувати і надалі.
На цьому ставимо крапку. Будемо вже бачити, як розвиватиметься історія у дві тисячі двадцять шостому році. Дякуємо сьогодні нашій гості за таку змістовну розповідь про всі тонкощі роботи револьверного фонду. Нагадаю, що сьогодні у нас у студії була виконувачка обов'язків директора комунальної установи Миколаївської міської ради Центр енергоефективності міста Миколаєва Ольга Гавеля. Дякуємо всім слухачам, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще обов'язково почуємось.